Так, ну тема нумерація вуликів. Е, вона, скажімо така, потрібна штука, нумерація вуликів. Чому? Якось я раніше нумерував, не дуже нумерував. Там виникали проблеми, бо ставив нумерацію і е, погані там були цифри, я цвяшком забивав, воно тріскалося. Але цієї весни, і так в мене один вулик нумерацію має, один не має, якби так, ну більшість не мало. І цієї весни, ну, зіткнувся з такою, скажімо, проблемою, коли робив весняну ревізію, зробити запис, скажімо, свій журнал пасічника, і не знаю, як записати, яку сім'ю я оглянув і, і що там в неї, які там в неї проблеми. І тоді почав малювати всякі ось такі схемки, тобто намальовані вулики, і нумерація вуликів, тут на бумажки, і тут вже більш-менш так описував. Ну, коротше, виходив з ситуації як міг. Ну, зрозумів, що це не піде так далі. І вирішив зробити нумерацію вже як має бути нормально. Так от хочу вам зараз показати, як я це буду робити. Зробив собі ось такий ящичок, в якому є сам, от, саморізики. На магнітику сидять, щоб от собі витягнув і береш, прикручуєш. І в ящичку самі циферки. Циферки витягуються з таким чином за е, дротики. І собі вже береш, який хочеш собі номерок, і приставляєш, тобто ставиш отак. Нумеруєш вулики. Проблема е, в цих циферках в тому, що от вони в мене були і раніше, в тому, що тут, тут є тільки, скажімо так, маленький такий вилитий отвір, де мав би ставитися цвяшок, ну, але він не, не сквозний. І я забивав цвяшку, воно все розколювалося. Тому от купив сверло, троєчку, по-моєму, зробив, от просверлив всі цифри, насилив собі на дротик. Так воно виглядає, тут саморізики поставив. І отверточка є, ставлю, ну, і так проводжу саму нумерацію вуликів. Досить вона є корисна штука для тих, хто розпочинає це робити, вчиться з самих, скажімо, перших своїх вуликів, там два-три вулика, все рівно ставити нумерацію, і вже потім від них і відводки легше робити, знаєте, яка там матка, і е, взагалі по, по записах сім'ї це досить легко потім виявити. Хорошо, переходимо зараз до нумерації. Це я ставлю назад, зараз підходжу до вулика, до вуликів, беру там одну партію вуликів, викладаю ось так всі циферки і провожу нумерацію.
Так, так, так і так. Ну, користуюся, звичайно, своїм записничком, де в мене написано є, який вулик і де знаходиться. На першому точку я там вже пронумерував, ну тепер от у нас іде другий точок. Ось така вся тут намальована картина. Будемо зараз з цього якось виходити. Так. Ну, погнали. Так. По моїм малюнкам це номер двадцять третій. Так, ну от є, двадцять третій є. Це ми забираємо, закидаємо сюди і так переходимо до наступних наступних вуликів. Також нумерація потрібна не тільки для того, щоб ви знали, скільки у вас є вуликів, а номер — це номер матки, яка знаходиться у вулику. І номер переходить разом з маткою. Ну, також користь саморіза в тому, що його собі можна легко викрутити і, і переставити цифру. Бо якщо цвяшок, він заржавіть, і його тяжко звідти відтягувати. А саморізик нормально. Четверочка. От сюди затягуємо його сильніше. А тут удобно собі от, е, магнітиком переносиш саморізики, вони не тіряються. Поки що, слава Богу, ні одна циферка не тріснула. Завдяки тому, що зробив я отвори більші. Одна циферка вісімдесят копійок у нас в Чернівцях коштує. Обов'язково нумеруйте свої вулики, свою пасіку, для того, щоб ви потім не думали, не чухалися, як і що, звідки взяти, яка сім'я, звідки матка знайшлася, та, або звідки взявся той чи інший рій.